Понад рік мешканці цього під'їзду по Бандери 10Б потерпали від крадіжок електролічильників. Їх злодій примудрився викрасти майже півсотні штук. Місяць тому правоохоронці крадія впіймали за допомогою самих же мешканців цього під'їзду. Як виявилося, півтора року по ночах лічильники знімав їх же сусід. За пильність місцевих шерифів нагородив сам мер міста. Раніше особисто звертався до міліції із проханням якнайшвидше впіймати крадія. Дільничні кажуть, серійного викрадача лічильників довго шукали, бо свою чорну справу робив уночі.
Виставлялися час від часу наряди міліції, однак там на даний час домофони стоять, і ну, та якби ми без <laughs> дозволу мешканців не мали би права, бо крадіжки переважно вчинялися в нічний період часу, з першої, там, наприклад, до четвертої години.
12 ночі його затримали на самому місці крадіжки, де своїми руками він і знімав лічильник, і від чого факту він вже не міг відмовитися ніяк. Хоча він відмовляється від будь-яких показів, що це він щось робив.
Допоміг спіймати на гарячому злодія ось цей 19-річний хлопчина. Василь розповідає, коли зникло світло у його квартирі, вирішив заглянути до свого лічильника. Замість нього побачив босого сусіда.
Він лічильник вже викрутив і поніс до себе до квартири і викручував лічильник з 59-ї квартири. Я його затримав, щоб він нікуди не йшов. Я поставив руку йому на сходову перилу, щоб він не міг пройти. Він хотів толкнути мене. І тоді я його вже заламав, визвали міліцію. До приїзду співробітників міліції я його утримав лежачи на землі.
Сусід крадій не надто здивував мешканців під'їзду. Він і був головним підозрюваним, який тероризував людей півтора року. Втім, доказів, аби його заарештувати, правоохоронці не знаходили. Люди ж, в свою чергу, сусіда, до речі, кваліфікованого електрика, називають дивакуватим.
Люди були впевнені майже, що це він. І міліція була впевнена, а вони не могли доказати. На гарячому не могли спіймати, а, як то кажуть, не пойман, не вор. Ну, він так нормальний, і спеціаліст нормальний, як не вип'є. А як вип'є, він такий трошки неадекватний стає. Ну, по-англійськи починає говорити.
Наразі, як запевнили нагороджені правоохоронці, крадія затримали. Щоправда, він під домашнім арештом. Це одразу відчули його сусіди. Після того, як він повернувся додому, знову зник вже 47-й лічильник.
Його міліція забрала, тримали вони його троє суток там у КПЗ. Ми здивувалися, що його відпустили, але думали, що вже після того крадіжок не буде. І тут буквально через 3 дні після того, як це, він опять попав в лічильник.
Жити на одній сходовій з крадієм, якого відпустили, люди бояться не лише за власні лічильники. За словами мешканців під'їзду, їм від горе сусіда вже доводилося чути погрози. До речі, на час затримання правоохоронців крадія вилучили і канцелярський ніж.